Ані дня без обстрілів російські терористи не припиняють знищувати Херсон. Сьогодні вдосвіта там знову чутно вибухи. Відомо про пожежу під час прильоту та загиблу біля магазину жінку. За добу Херсон пережив 30 обстрілів. Загарбники гатили по житлових кварталах з артилерії, реактивних систем залпового вогню, мінометів, танків. Влучили в освітні заклади, приватні та багатоквартирні будинки. Влада закликає людей евакуюватися, особливо жителів мікрорайону Острів. Восьмирічну дівчинку напередодні поранено в Марганці на Дніпропетровщині. Життя дитини поза загрозою, кажуть медики. Марганець і Нікополь цієї ночі теж опинилися під вогнем окупантів. Росіяни вкотре гатили з важкої артилерії, прикриваючись Запорізькою АЕС. Понівечено житлові будинки, господарчі споруди і газогін. На Харківщині поранень зазнали п'ятеро людей, з них четверо працівники районної лікарні в Вовчанську, яку напередодні обстріляли окупанти. Пошкоджені також житлові будинки, а в прикордонному Куп'янську російська ракета влучила в хату та місцеве підприємство. Виникла масштабна пожежа.